Людмила Акімівна щомісяця відвідує салон краси, що розташований по вулиці Свободи, і тішиться з того, що тут панує така краса.
Вони спочатку обмалювали оце, спочатку прибрали все, да? А тоді, а особливо коли рози зацвіли, я сьогодні прийшла, я була в захваті. Я ще кажу, Боже, яка краса! Дуже красиво, дуже красиво і дуже приємно. Бачити ось таку красу е, серед міста і взагалі дуже приємно. Аби кожний з, з тих, хто у нас, в кого виходять ось сюди їхні двері до свого, ну, я не знаю, кабінету, там, до свого закладу, якби ж вони так працювали, як дівчата.
Квітник біля салону створений дбайливими руками Марини Гуленок.
Спочатку ми зробили свій двор красивим, потім я зрозуміла, що мені це дуже подобається, і вирішила трішки там кустик, там кустик посадити, а потім, ну це така хвороба є, така трояндоманія, я вже писала на своїй сторінці, <laughs> що це невиліковна хвороба, тому е, я хворію на цю хворобу і ось, е, бачите, результат.
З першого погляду видно, що квітник створювали з особливою любов'ю та натхненням.
Дуже допомагає, сорту він не знає, але він...
Марина – членкиня команди шосткинських захисників довкілля «Екобенд», тому піклування про троянди є екосвідомим.
Тут сорти всі підібрані для того, щоб милувати якомога дольше наших клієнтів і перехожих. Тут уже п'ятдесят вісім кущів, казав, да, біля салону. Біля будинку там взагалі більш двохсот уже у нас. Сьогодні вранці обробляла від шкідників таким препаратом, як Маврік, тому що він не шкодить бджілам.
Трояндова фея піклується про кожну квітку, за пишністю і красою стоїть кропітка праця.
Від фітофтори, і від борошнистої роси, і від несправжньої, і від шкідників, від тих, да. Це е, кропітка робота насправді. Якщо хтось хоче цим зайнятися, якщо хтось готовий танцювати з бубнами біля цих квіточок, тоді так. А так вони будуть хворіти.
Її квітники – це не просто зібрання квітів, це справжні витвори мистецтва, де кожен бутон, кожен кущ посаджений з глибоким знанням та естетичним смаком.
Наприклад, от, е, П'єр де Ронсар, це такий бестселер, це буде плетюча троянда. Там взагалі всі плетючі. Жасміна, е, Ангела е, і Полька. Це всі трояндочки будуть плетючі, ми потім їм арочки зробимо. Тут такі більш низькорослі троянди, а тут такі, що довго тримають квітку.
Люди в захваті від троянд і дякують за таку окрасу міста.
Буквально дня три назад до мене Підійшла жіночка і принесла мені презентик невеличкий і подякувала, і сказала, що вона тепер ходить на роботу і з роботи тільки через наш салон. І мені було дуже приємно. Тобто люди бачать і цінять, і дякую їм за це.
Від шкідників на клумбі вже квітне пахуча лаванда. Для декорації висаджують і інші рослини, але королевою квітника залишається троянда. За словами пані Марини, кожний кущик коштує сто-сто п'ятдесят гривень.
Там у нас були зарослі. Ми там і кущі викорчовували, і дерева викорчовували. І розпочалось все з того, що біля п'ятого під'їзду жіночка почала слідкувати за клумбою. І потім біля другого під'їзду, потім вже я тільки підхопила цю, ну, це так от, да, ініціативу, це так е, заразно. Ось, а тепер у нас скрізь там, скрізь е, біля кожного під'їзду квіточки ростуть.
Мешканці міста на подвір'я будинку двадцять А по вулиці Береговій ходять як на екскурсію. Тут можна побачити троянди найрізноманітніших сортів, від ніжних пастельних відтінків до яскравих насичених кольорів, які створюють неймовірний калейдоскоп барв. Пані Наталія – одна з тих, хто витратив багато часу і зусиль на цю красу.
Ми почали з багаторічних квітів. Троянди у нас з'явилися не одразу. То, ну, це красуня, не знаю, любої клумби, це, ну, королева саду. І ми почали виключно садити троянди. Троянда дуже вибаглива квітка, тому за нею, я навіть не <laughs> знаю, як вам сказати, кожні два тижні треба їх обробляти. То, ну, не знаю, це дуже така вибаглива квітка, але вона віддячує своєю красою. Тут не може бути якоїсь там улюбленої квітки, вони всі, всі гарні, красиві, кожна найкраща має свій колір.
За час догляду за трояндами пані Наталія вивчила багато різних сортів.
Наприклад, це шраб. Роза шраб – це ангела. Шикарна роза, довго цвіте, рясна така. Є чайно-гібридні, ґрунтопокривні рози, є шраби, флорибунди.
Квітники надихають інших на те, щоб прикрасити і свої клумби різними квітами.
З інших будинків приходять жіночки, якщо вони бачать мене, я там е, щось роблю, вони до мене підходять, я з ними ділюсь е, квіточками, тому що вони кажуть, що вони будуть е, у себе у дворі саджати їх. Е, тобто мені здається, що скоро нас, наш тридцять другий мікрорайон буде квітнути барвами різними.
Їх любов до троянд і бажання ділитися цією красою з іншими перетворюють звичайні квітники на справжні оази спокою та естетичного задоволення. Це нагадування про те, що краса може розквітати навіть у найскладніші часи, якщо є люди, готові її створювати та оберігати.
Клумби в нас зроблені так, що одна квітка відцвітає, друга зацвітає. Тобто, щоб завжди клумба була гарна, завжди квітуча, у квітах, то ми стараємось робити так, щоб вона була завжди красива і гарна.
Активісти будинку займаються не лише квітами, вони роблять ремонт у під'їздах, встановлюють новенький паркан, скоро у дворі з'явиться велопарковка, поруч з будинком розбили сад, далі мріють створити ціле квіткове поле. Міська влада підтримує таку ініціативу і будинок облаштували камерами відеоспостереження «Безпечне місто». Це надзвичайно позитивний приклад ініціативи та любові до рідного міста. Пані Марина відкрила в собі пристрасть до квітникарства з початком повномасштабного вторгнення. Говорить, це дуже заспокоює.
Якісь концерти у нього.
Зараз захоплення трояндами стало ще й однією місією.
Я це роблю не тому, що потрібно, а тому, що ну, мені подобається це робити. Ми дуже хочемо, що коли настане перемога, ми, у нас була квітуча країна з квітами, з яркими, з яскравими. Ось таке в нас бажання. Зустріти перемогу у квітучій країні.